Ваші очі напружуються, спина вирівнюється. Сусід замовкає, або ви заліплюєте йому дуло. Без компромісів. Отже, пані та панове, зараз ви побачите сценку ФГНу, але існує одне єдине правило. За використання слова «гуманітарій» або тримання аркушу паперу з написом «гуманітарій» я буду карать! Тож я починаю. У далекому майбутньому, де панують люті технарі, гуманітарії, <clears throat> звісно, карати я сам себе не буду. Отже, гуманітарії постійно зазнають утиску. Кількість суїцидів невпинно зростає. І щоб цьому запобігти, створюються центри психологічної підтримки.
Ех, на. Інваліди.
Що ж вас так багато, а? О, ну хоча б хлопці є сьогодні, да? Ну що, починайте, що у вас там, викладуйте проблеми ваші.
Я бачу, всі морозяться. Як ви зрозуміли, я ні. <clears throat> Тому я і почну. Мене звати Ілля. Я культуролог вже один місяць, двадцять днів і двадцять сім хвилин. Вступаючи до цього університету, я думав знайти своє справжнє кохання, другу половинку. Але результати перевищили мої очікування. В моєму володінні тепер двадцять п'ять красунь, і я натурал.
А я попереджав.
Браво! Перфетто! Е, дякуємо, Ілля. А, так. Ну, може ви, крихітко, розкажете нам щось і, ради Бога, звільніть вашу ротову порожнину від цього агрегату. Бо, знаєте, може у вас там десь вільні каси, а у нас тут вільні роти, тому, будь ласка.
Добрий день! Я Соня, філософ. І стосовно цього хочеться пригадати цитату відомого німецького екзистенціаліста і феноменолога Мартіна Хайдегера. Розміщення екзистенціальної структури буття інтерпретується як домінантний модус феноменорозуміння, що обмежується необмеженою субстанцією і корелюється з історичної онтології суб'єкту і об'єкту пізнання істини. Ой, мені вже на роботу пора.
Ну, оскільки жарти про Макдональдс вже всім набридли, ми вирішили змінити концепцію. Ми, звісно, змінили, но не дуже, але змінили.
Екомаркет, економа супермаркет. Лови момент! Ціна тижня! Огірок тепличний лише чотири дев'яносто дев'ять за кілограм!
Ха, попалась!
Ну, може, Софію, я не знаю.
Дякую. Ех, екомаркет. Знову ці стереотипи.
А це даремно.
Супербум, брильянтаменте!
Ой, ну господи, ну припини вже. Ох, ну а ви що, пане?
Увага! Образливе звернення до історика, яке було вирізане цензурою.
Скажете?
Ну, мене звати Женя, і я почну. Ну, я навіть не знаю. Можливо, з того, що тут труп культуролога валяється, подругу завалили, цей філолог щось верещить на своїй мові. І чого його взагалі першим не вбити? Він же двох слів зв'язати не може. Цей суб'єкт дурний і ще досі не зрозумів, що казати гуманітарій не можна. Ой, я попав.
Давай, Веня, мочи!
La fantastique, брильянте!
Дякуємо, Женя.
Да, справді дякуємо, Женя, да.
Такс, народ. Коротше, цей хлопець у чорній кофті тільки надякував Жені, а нам потрібно, щоб до нього дійшло, що йому треба валити. Отже, чекаємо десять секунд.
Я, я, я так більше не можу, я валю звідси. Та й взагалі я не гумані. Не гумані, ні, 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 ні. Цього я не скажу.
Ні-ні, і філолога також. Ну що, станом на двадцять четверте жовтня дві тисячі чотирнадцятого року всі хлопці ФГНу винищені. За таким собі винятком Вені. То й добре. Дівчата в нас талановиті, гарні, розумні. Отже, come on, подруги, заряджайте ікону топ!
Мені всі заздрять, бо навчаюсь я на Б. І хоч навчаюсь я лежі, а він всіх день. Все ідеально, що роблю, співаю ще пісень, бо незвичайний я студент. Що філолог каже, ще не чув. І знай, кожному малий
Далі тепер можу сказати ха-ха-ха.